Переможці особливо будуть раді, тому що вони зможуть і отоварити у нас сертифікати подарункові, які ми їм видамо в магазині. Бо ми просто так, просто забули їх. Так що майте на увазі. Ну і я хочу сказати, що це свято просто не мало шансів відбутися, якщо би не були такі люди, як шановна наша пані Оля, яка є, ну, представником власника цього прекрасного мальовничого ставочка.
Похлопаємо!
Користування такий прекрасний ставочок, де ми так гарно відпочили і порибачили.
Забрала від мене її.
Ми дуже, Оля, вам дякуємо. Якщо нас запросите, ми не будемо скромничати.
Відмовлятись.
Ще раз будемо до вас проситися на Рибальські ігри.
Гарно дякуємо вам, що ви провели такі чудові змагання у нас на озері. І запрошуємо вас, звичайно, ще раз.
Загальне фото.
Вітя, Віть, Віть.
І давайте подякуємо і суддям, які
Общество, є одне питання. Чи можемо ми отоварити?
І станьте, будь ласка, всі на загальне фото. На жаль, це без банера, але загальне фото.